Ну що, якщо б в тебе був офшор, о, до речі, може був, що б ти зараз з ними робила?
Ну, був. То звісно. Слухай, ну що б я з ними робила? Я б нічого, напевно, <laughs> не робила, але ми про це нікому не розповімо. Ні, насправді я думаю, що я б його ліквідувала ще до 20-го року. Я взагалі не дуже люблю залишати хвости. Знаєш, коли в тебе залишається якась невирішена справа, вона зазвичай потім з'являється і заважає тобі в самий неприємний момент, коли ти найменше всього цього очікуєш. Тому я б, напевно, його закривала, і я, до речі, його закрила. А що б ти робила? Ти передбачала взагалі, що будуть оці КІК-правила, всі ці проблеми, які пов'язані на сьогодні у тих, виникають у тих, у кого ці офшори існують?
Слухай, ну я ж прошарена дівчина, яка в темі, тому ми з клієнтами точно, я тобі зараз скажу так, з 2014 року почали готуватися до автоматичного обміну до CRS.
Ну, то да.
З 14-го, да.
14-го.
Вже тоді почалися перші чутки, що буде максимально цей тренд на повну прозорість і на додаткові податкові правила, які якраз будуть присвячені якраз от цим додатковим податкам саме з тих частин світу, да, де до цього цього не було.
Угу. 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 Угу.
Тому готувалися до відсутності прозорості в майбутньому, до обміну інформації і до КІК правил в тому числі.
Угу.
А все це пов'язано.
Слухай, а я про КІКи почула, до речі, з Америки. В мене був клієнт, у якого було американське громадянство і, відповідно, резидентство. І перший раз контрольовані іноземні компанії, це теж, напевно, було року в 14-му, коли виявилось, що він має звітувати про всі свої українські бізнеси в Америці. Я подумала, йолки, як добре, що в нас такого нема. А потім вже почалася ця двіжуха. Ну, коротше, пішли. Будемо обговорювати ризики і наслідки для тих, хто вирішив, що в них можуть бути купа офшорів і їм за це нічого не буде.
Погнали, хай всі будуть прошарені.
Погнали. Так.
Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі BEPS.space.
І сьогодні пропонуємо вам поговорити про таку достатньо актуальну зараз у 2024 році тему, як забуті, покинуті іноземні компанії офшори, зокрема, і які у цього можуть бути наслідки. Ми вважаємо, що зараз така інформація буде корисна багатьом з вас, тому, будь ласка, нам важливо, якщо ви будете ставити нам вподобайки за те, що для вас ця інформація справді була корисною. І не забувайте тиснути на колокольчик для того, щоб для вас були доступні наступні наші випуски в тому числі. Ходить багато міфів про те, що таке то, власне, ті офшори, бо хтось вважає, що це просто банківський рахунок, хтось вважає, що це ті можливості, які є лише у багатих, хтось розуміє, що кожен IT-спеціаліст-фрилансер, який себе поважає і працює на Америку, має персональну компанію, на якій він зберігає свої власні заробітки. Тому, перш за все, ми хочемо вам нагадати, що офшор зазвичай це іноземний корпоративний інструмент, який дозволяє вам отримувати ваші доходи з закордонних джерел зазвичай і зберігати ваші гроші на закордонних рахунках. Тобто це іноземна компанія, на яку ви відкриваєте рахунок за кордоном. І в багатьох випадках офшорні компанії – це були ті компанії, які створювалися в іноземних юрисдикціях, за правилами яких не було необхідності сплачувати податки, не було необхідності вести фінансову звітність, і самі по собі такі компанії були дуже дешеві в обслуговуванні. Так от, питання, Саша, чи згодна ти з цим, що зараз у офшорів, у таких іноземних компаній є певна додаткова актуальність, саме в тому числі пов'язана з метою їх використання, яка, стала дуже відрізнятися від початкової мети використання, да, і від того, до чого ми прийшли зараз. От на твій досвід, да, з клієнтами, якими ви працювали раніше, найчастіше, з якою метою відкривали взагалі офшорні компанії раніше і чи відбулася якась суттєва зміна саме в меті використання у таких от офшорів?
Так, безумовно відбулася, і це дуже такий очевидний тренд. Давай так, якщо казати про початкову мету використання офшорних компаній, то я би виділила три таких мети, які здебільшого зустрічались. Перша мета – це конфіденційність. Да? Тобто ми всі розуміємо, що багато українців хотіли зберігти певну конфіденційність про наявність в них тих чи інших активів за кордоном з якихось власних особистих цілей, в тому числі для уникнення якогось там адміністративного переслідування, для захисту таких активів від потенційних якихось там кримінальних проваджень, наприклад. Да? Тому що ми всі розуміємо, що багато людей, які мають гроші, вони виходці, скажімо так, з державного сектора. Да?
Не обов'язково ці гроші незаконні, да? Але так чи інакше вони пов'язані з державним сектором, і при зміні команди відбувається переслідування членів попередньої команди. Да? І дуже часто аргументом, який клієнти озвучували, коли вони замовляли створення, да, або реєстрацію офшору, була: ми хочемо зберегти конфіденційність. Тобто це питання номер один, і офшори до певної міри дозволяли зберегти таку конфіденційність. Друга історія – це те, що наше корпоративне право, українське я маю на увазі, на жаль, воно недосконало, воно і сьогодні недосконало, да, і є більш розвинені країни з тими інструментами, які дозволяють кращою мірою захистити права інвесторів, права партнерів в бізнесі, домовитися кращим чином і обов'язково забезпечити потенційний судовий розгляд, да, в тих країнах, в яких цей судовий розгляд буде реально справедливим. Тобто люди собі реєстрували іноземні компанії для того, щоб підпорядкувати свої відносини іноземному і зазвичай англійському праву і домовитися таким чином, які б вони не мали можливості домовитись, знаходячись в Україні і структуруючи свої взаємовідносини за допомогою українських компаній.
Ну, якщо ти вже згадуєш корпоративний аспект і політичний екскурс, да, то це ж багатьох ще й страхувало від ризиків рейдерства, бо теж політичне переслідування могло, і не тільки політичне переслідування, а переслідування в бізнес-інтересах, да, спрямоване на в тому числі незаконне привласнення бізнесу в Україні.
100%. Да.
А якщо цей бізнес належить відповідно іноземній компанії, то це значно ускладнює навіть наміри придивитися саме до твого бізнесу.
100%. 100%. 100%. І третій аспект, коли, ну, будь-який, напевно, поважаючи себе бізнесмен, і це абсолютно нормально, будь-який бізнес намагається знизити податкове навантаження. Да? І зрозуміло, що офшор – це, крім того, що це компанія зареєстрована в іноземній юрисдикції, зазвичай це компанія зареєстрована в юрисдикції, в якій нема податку або він дуже низький. Да? І зрозуміло, що використання, знову ж таки, до певного часу і до певної міри використання таких компаній дозволяло так чи інакше бізнесменам оптимізувати своє податкове навантаження і досягти тієї мінімально можливої ефективної ставки, яку вони, власне, досягали з використанням офшорів. Інша мова про те, що в нас теж існує такий тренд, як мед, так і ложкою, да? <laughs> Тому що оптимізація і уникнення – це дві дуже різні речі. Да? І сьогодні ми будемо про це далі говорити, да? Міжнародні тренди, власне, дуже чітко це розмежовують. Але так чи інакше, це очевидним було третьою підставою для використання офшорних юрисдикцій, для того, щоб у наших був запит взагалі не платити податки, да, в більш розвинених юрисдикціях оптимізувати так чи інакше податкове навантаження. Але так, це був третя підстава, через яку наші бізнесмени використовували офшорні юрисдикції компанії там зареєстровані.
Ну, да, і ти вірно кажеш про тренди, що, здається, десь змінюватися от більш-менш кардинально, да, ситуація почала там з 14-х, 15-х, 16-х років, коли свідомо всі наднаціональні інституції, типу OECD, да, які опікуються саме чим? Переходом до регулювання того, що так, оптимізація вона може бути з точки зору податків, да, але вона не повинна бути агресивним податковим плануванням. Да. В нас почали з'являтися плани BEPS, в нас почали в рамках планів BEPS з'являтися, що майже в кожній країні, да, правила контрольованих іноземних компаній, правила трансфертного ціноутворення, тобто багата кількість різних, ну, складових, які, ну, якщо не забороняють, наприклад, використання таких інструментів, але вони об'єктивно з економічних причин роблять використання таких інструментів щонайменше неефективними або просто, ну, достатньо дорогими. І якщо, наприклад, великий бізнес, да, ще може собі дозволити використання для певних цілей от, офшорних компаній, да, але якщо згадувати про тих самих, там, я не знаю, фрилансерів, які там всередині 2000-х ще могли собі нормально дозволити офшор за 100 баксів, да, то зараз цей офшор, він щонайменше вже в обслуговуванні не 100 баксів буде вартувати, да? І його використання з точки зору контрагентів може бути економічно, ну, необґрунтованим от для звичайних фрилансерів. Тому мені здається, що просто певні світові тренди об'єктивно зараз нас підвели до ситуації, що слід реально оцінювати, чи потрібен зараз цей офшор, або він не потрібен. І от, на мою думку, ти навряд чи будеш сперечатися, що об'єктивно велика кількість клієнтів, вони зараз опинилися з чим? Що в них залишаються по факту ті компанії, які їм, по суті, вже не потрібні. Але не кожен з клієнтів, ну, коректно поводиться, да, з тим, от, яку послідовність дій слід обирати і яке взагалі фінальне рішення обирати стосовно подальшої долі таких офшорних компаній. От на своєму досвіді, да, з якими виборами клієнтськими ти стикалася по відношенню до офшорних компаній?
Ну, давай так, напевно, клієнтські вибори, вони залежать від, в тому числі, психотипу людини, да?
Угу.
Тому що є люди, які дуже такі організовані, структуровані, які все роблять за правилами, да, і які завершують будь-яку почату справу. Да? І таких клієнтів я відношу до першої групи. Тобто вони в свій час прийняли рішення, чітко порахували, що їм потрібні такі-то, такі-то компанії, в таких-то юрисдикціях. Вони їх зареєстрували, вони їх використали з тією метою, з якою вони мали намір їх використати. І в той момент, коли вони зрозуміли, що використання офшорних структур, офшорних компаній, воно їм більше заважає, ніж допомагає, да? Тому що, як ти правильно абсолютно сказала, тренди були очевидні. Більше того, банки Коли там приходив клієнт і відкривав полотно, на якому було 100 компаній, він каже: ні, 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 ми нічого не розуміємо, це все не до нас. Да? Тобто це стало заважати. Вони сказали: окей, які в нас є опції для того, щоб це закрити. Майже в кожній такій юрисдикції була процедура ліквідації, вона була дуже проста, вона коштувала від 800 до 1500 доларів, тривала від 1 до 3 місяців, нічого не вимагала від бенефіціара, крім підписання там трьох папірців, які йому готували агенти. Все, люди спокійно ліквідували і забули про існування таких компаній. А друга група клієнтів – це ті, у яких ці офшорні компанії не пусті. Під непустими я маю на увазі, що ці офшорні компанії володіють певним майном. Або вони володіють грошима на рахунках, або вони володіють якимись там корпоративними правами в українських компаніях, або вони володіють, наприклад, якимись правами вимоги за кредитами, да, є кредиторами за іноземними кредитами. Тобто просто так їх закрити неможливо, тому що ці активи, які їм належать, треба кудись подіти. Да? І така група клієнтів дочекалася рішення української влади, яке було в 2020-2021 рік, коли була дозволена безподаткова ліквідація контрольованих іноземних компаній. Да? І в чому полягала суть цієї безподаткової ліквідації? В тому, що ти міг спокійно всі ті активи, які були зареєстровані на твої офшорні, іноземні, не тільки офшорні, до речі, просто на іноземні компанії, ти міг їх перереєструвати на своє власне ім'я, тобто вивести на рівень кінцевого бенефіціарного власника і не оподатковувати при цьому за ставкою НДФЛ, та за ставкою податку на доходи фізичних осіб, а сплатити лише суму військового збору. І при цьому закрити свою іноземну компанію. І всі ті сумлінні клієнти, які чекали просто можливості закриття цих іноземних компаній, ну, скажімо так, з найменшими втратами, да, вони, власне, скористалися цією опцією, вони перереєстрували, перевели на себе активи, стали там прямими власниками або грошей на банківських рахунках, або компаній, закрили, знову ж таки, свої іноземні компанії, подали документи про закриття і сьогодні сплять спокійно. Але, як завжди, є виключення, і, на жаль, в Україні до цього виключення належить більшість, і ми з тобою це дуже чітко розуміємо і бачимо сьогодні, коли ми там готували КІК-звітність, які вирішили не робити нічого. Причому незалежно від того, чи ці офшори були пусті, чи щось на них було зареєстровано, вони просто забули, забили, вирішили, що воно вирішиться якось іншим чином. Вони насміхалися над тими, хто щось там робив, витрачав якийсь час, витрачав якісь гроші, винаймав консультантів, які допомагали це все робити. Вони вважали їх ну, скажімо так, марнотратами, трусами і насміхалися. Да? Вони взагалі нічого не робили. І ось сьогодні це ці люди, ця група клієнтів стикнулася з реальною проблемою.
В чому ця проблема?
А ця проблема полягає в тому, що в Україні почали діяти КІК-правила. 24-й рік – це рік, коли вперше ті українці, які мають контрольовані іноземні компанії, зареєстровані як в офшорних, так і не в офшорних юрисдикціях, мають подавати звітність по цих компаніях. І під обов'язок подавати звітність потрапляють всі ті компанії, які навіть ви не використовували там 10 років, але які до сих пір є в реєстрі навіть зі статусом strike off.
Ну тут, мабуть, я гадаю, більшості аудиторії просто логіку різниці в цих поняттях слід пояснити, чому наші податківці вважають, що вони повинні збирати інформацію як про КІКи, про всі компанії, які знаходяться в тому числі от в цьому недостатньо для всіх зрозумілому статусі strike-off у.
Угу. Добре, це такий дуже специфічний статус, тому що він насправді не має аналогів в українському праві, але я спробую пояснити. Дивіться, є компанія, коли вона ліквідована, да, тобто все, вона не підлягає відновленню, вона закрита. А статус strike off – це компанія, яка не виконує якісь місцеві локальні вимоги, не сплачує держмито або там ще щось, не подає звітність, наприклад, і яка через це втрачає свою право і дієздатність. Тобто вона все ще знаходиться в реєстрі, але вона не має права здійснювати жодних транзакцій. Да? В деяких країнах, до речі, майно такої компанії, як, наприклад, в Англії, да, майно такої компанії переходить до корони. В деяких країнах воно просто, по суті, заморожене, тобто ви нічого не можете робити від імені цієї компанії. Але найбільш небезпечна історія, пов'язана з цим strike off статусом, полягає в тому, що ця компанія може бути фактично відновлена, да, тобто її право і дієздатність, і, відповідно, здатність нести обов'язки може бути відновлена за вимогою, наприклад, кредитора. Да, тобто, якщо я розумію, я згадав, що в мене є якийсь там договір займу, яких укладали, ми всі розуміємо, там безліч, та і право вимоги до компанії, там на якусь певну суму коштів, я цю компанію як кредитор маю право відновити і таким чином вимагати від цієї компанії, особливо якщо я розумію, що у цій компанії є якісь активи в Україні або будь-де в світі, я можу заморочитись, відновити цю компанію і потім претендувати на погашення цього боргу, да, і на отримання, розуміючи, що у компанії нічого нема, крім активів, і, власне, таким чином, ну, це такий теж, напевно, інструмент рейдерства, просто вже на міжнародному рівні, а не на локальному.
Ну, тобто, от зараз в цій сьогоднішній темі, коли ми якраз обговорюємо Кейси з покинутими офшорами, то ми якраз ведемо мову про те, що в більшості випадків можуть бути лише дві ситуації.
Угу.
Або у нас компанія, яка є повноцінно ліквідованою, її в реєстрі вже нема. В реєстрі вже статус про те, що компанія повністю припинила свою діяльність без можливості її проповнення. І інший достатньо статистично поширений випадок, коли всі, хто вважає, що вони там закинули, забули про свої офшори, але не ліквідували, вони якраз будуть мати справу в більшості випадків з цим статусом strike off, коли якраз компанія все ще залишається в реєстрі без запису, що вона ліквідована, але в різних юрисдикціях сам цей напис може бути різний, і найчастіше це саме strike off, щоб просто ви орієнтувалися, з чим ви можете мати справу по вашим компаніям.
Так. І в такому випадку, якщо ваша компанія має статус strike off, це означає, що всі ті КІК-зобов'язання, які передбачені весь час забула, податковим кодексом України стосовно контролерів контрольованих іноземних компаній, на вас розповсюджуються. І це містить певну кількість прихованих ризиків.
Да, бо у нас по КІК правилам можна не звітувати в двох випадках. Або ви не резидент України, або ви вже не маєте компанії. Не маєте компанії, це означає, що ваші компанії повноцінно ліквідовані.
І ви можете це документально підтвердити.
Так.
Тобто ви можете надати податковій службі, я весь час буду боятися <laughs> говорити це слово, ви можете надати податковій службі документ, який підтверджує статус ліквідації. А стосовно зміни резидентства, тут теж є кейс, і я, напевно, тут про це скажу, да, що ви маєте розуміти, що да, українські КІК правила, безумовно, на вас не розповсюджуватимуться, якщо ви зміните країну податкового резидента і не будете резидентом України. Але це абсолютно не означає, що та країна, в яку ви переїдете, не міститиме своїх КІК-правил, і ви там не маєте, у вас там не виникне зобов'язання подавати КІК-звітність. Безумовно, є країни, наприклад, Болгарія, да, яка до сьогодні не має законодавчих вимог щодо подання фізичними особами звітності по своїх іноземних компаніях, але ми всі розуміємо, що тренди є трендами, да, і що це лише питання часу, і що, скоріш за все, через певний проміжок часу в Болгарії такі правила також почнуть діяти, тому що вона член ЄС, і це очевидно, що ці правила вони будуть єдиними для всіх. Тобто це теж буде тимчасове рішення, а не вирішення проблеми в цілому.
Ну, тобто на сьогодні у вигляді карми, я б навіть казала, у вигляді економічної карми, прилетіла якраз до оцих твоїх улюбленців з третьої групи, да, камікадзе, <laughs> які якраз зберегли в себе запис про компаніях, повноцінно їх не ліквідувавши, да, необхідність, якщо вони повинні готувати звіти, да, ну це ж витрати, це ж означає, що хтось ці звіти повинен зробити.
Так. Так.
Да. Ці звіти обов'язково передбачають, що для цих документів КІК звіт, да, слід додати додаткові документи, наприклад, саму фінансову звітність. Якщо ви з компанією не маєте справ вже кілька років, відповідно, вже ви ту фінзвітність кілька років теж не готуєте. А для КІК-правил у вас залишається, ну, безумовне зобов'язання самого контролера забезпечити. От як він хоче, так він нехай це і робить, але в пакет документів в нього повинен входити файл з назвою «Фінансова звітність там офшору», навіть якщо це нульова фінансова звітність по діяльності, якої реально не відбувалося. Да? І якщо ви цього не зробите, то у вас будуть величенькі штрафи за неподаний звіт.
Так, я скажу, що ти ще дуже м'яко це все описала, тому що, крім того, що ви маєте подати звіт, ви маєте, по-перше, згадати, де ваша компанія зареєстрована. По-друге, ви маєте перевірити, в якому вона, власне, знаходиться статусі. Чи це strike off, чи це ліквідація, чи це взагалі активна компанія, що теж можливо, тому що ми всі розуміємо, що островні юрисдикції, вони, як правило, не квапливі, не дуже організовані, і навіть якщо компанія не сплачує там декілька років свій там державні мита, да, не обов'язково вона матиме статус strike off, тобто не виключена ситуація, коли ваша покинута компанія, да, має статус активної компанії. Тобто ви маєте встановити країну реєстрації, згадати, ви маєте встановити реальний статус, і тут вас теж очікують складнощі, тому що далеко не в усіх офшорних юрисдикціях відкриті реєстри. Тобто ви якимось чином маєте отримати цей доступ. Ви маєте зрозуміти, хто директор, власне, цієї компанії, хто, власне, цю фінансову звітність буде підписувати, тому що будь-яка фінансова звітність, вона має бути кимось підписана. Для того, щоб визначити, в якому статусі знаходиться ваша компанія і хто, власне, є директором цієї компанії, і чи ви до сих пір є контролером цієї компанії, або в статусі акціонера, або в статусі бенефіціара, вам потрібно цю інформацію отримати. Цю інформацію, як правило, ви можете отримати від агентів, за допомогою яких ви цю компанію реєстрували. І тут вступає в дію карма, про яку ти вже згадував. Тому що ці агенти, власне, тільки й чекали того моменту, допоки з'явиться та людина, яка колись 10 років тому замовила в них компанію, сплатила рівно за один рік утримання цієї компанії і просто перестала виходити на зв'язок і брати трубку. І ось ці агенти отримують запит від вас, викатують вам, як правило, у відповідь на цей запит величезний рахунок з усіма вашими боргами. І ви чітко розумієте, що допоки ви ці борги не закриєте, ви взагалі жодної відповіді від цього агента не отримаєте. А годинник вже тікає, і ми розуміємо, що кожен день прострочення в отриманні відповіді від агента зменшує кількість часу до дедлайну по поданню КІК-звітності. І ви, в принципі, знаходитесь в ситуації поміж двох вогней, тому що там потрібно платити і дуже, дуже часто величезні кошти. І неподання КІК-звітності теж призведе до обов'язку сплачувати величезні, передбачені законом України, штрафи. Ось та ситуація, в якій опинилися мої, як ти кажеш, улюбленці з третьої групи камікадзе.
Так, а що б ти їм на сьогодні рекомендувала робити?
Ну, якщо чесно, я б їм рекомендувала сплачувати агентам. Я поясню чому. Тому що не існує жодних інших механізмів ліквідації, крім ліквідації компанії, для того, щоб припинити ризики штрафів за неподання КІК-звітності. Тобто ти матимеш обов'язок подавати КІК-звітність, допоки ти є контролером активної іноземної компанії або компанії, яка знаходиться в статусі strike off. Припинити цей статус можна лише шляхом офіційної процедури ліквідації, яка передбачена в кожній країні. Для того, щоб цю процедуру ліквідації розпочати, тобі перш за все потрібно компанію привести у належний стан, що означає, що ти маєш погасити всі борги, подати всю неподану звітність, сплатити держмито, сплатити агентам, які будуть забезпечувати цю ліквідацію, тому що без агентів ви не можете це зробити. І навіть зміна агентів передбачає спочатку погашення боргів попереднім агентам. Тобто ви не можете сказати: окей, тепер я вам винен коштів, тепер моїми агентами будуть інші. Так не працює. І тільки після цього ви можете розпочати процедуру ліквідації. І тут теж важливо сказати, що якщо там 10 років тому і навіть 5 років тому ти міг ліквідувати компанію там за 1500, то ще пару років тому на тих же Британських Віргінських островах минулого року, мені здається, клієнт ліквідував за 5 тисяч, то сьогодні компанія, яка в strike off і, її приведення у відповідність і отримання можливості ліквідації буде коштувати до 30, а іноді і до 50 тисяч доларів.
Ну, я б тоді резюмувала, що на мою особисту точку зору, Для того, щоб взагалі були певні опції у тих власників, українських резидентів, які все ще зберігають отакі покинуті офшори, ці опції будуть зводитися або до того, що ви можете безумовно обрати для себе варіант подавати КІК-звіт, застрайкофнутий офшор, готувати фінансову звітність, відповідно нести на це витрати.
Так. Так.
Ви можете цього не робити і тоді нести імовірні витрати на сплату штрафу, якщо про вас дізнаються. Або третій основний робочий варіант для того, щоб можна було спокійно спати, це повноцінно ліквідувати компанію. І от особисто я б рекомендувала обирати безумовно між першим і третім варіантом. Якщо ви вважаєте, що ви менше грошей можете витрачати на підготовку КІК-звіту, ну, по офшорній компанії нульову подавати КІК-звітність і нульову фінансову звітність, можливо, для певних юрисдикцій, принаймні за якийсь рік, да? Ну, справді може бути дешевше, ніж сплатити за повноцінну ліквідацію компанії.
Угу.
Але дешевше за один рік, дешевше за другий рік, а за третій рік це все одно буде вже та сума набігати, яка буде перевершувати будь-який кейс на ліквідацію компанії.
100%.
Тому рано чи пізно все одно всі будуть підходити до обрання третього повноцінного варіанту.
Залишайтесь з нами зважених податкових рішень. До побачення.